Більшість наших глядачів бачили кадри і фотографії наших захисників, які були звільнені тридцять першого травня. До нас зараз приєднається боєць, якого звільнили в лютому, але теж є багато про що поговорити. Це пан Володимир, боєць Національної гвардії України, звільнений з полону захисник Маріуполя. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Я знаю, що ви до нас, зокрема, з благодійною метою долучаєтеся. У нас зараз на екрані з'явиться ку ар-код, з'явиться номер картки. Ви збираєте гроші не для себе, а для наших захисників на Харківському напрямку. Ми про це поговоримо. Там людям потрібна автівка, тому вже закликаю наших глядачів долучатися. ку ар-код, номер картки, ви знаєте все, що робити. Пане Володимире, ви боронили Азовсталь і за наказом вищого командування вийшли в полон вісімнадцятого травня, шістсот тридцять два дні пробули в цьому полоні і аж до лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Розкажіть, як ви це витримали?
Ну, витримав, я розумів те, що моя за спиною моя родина, е, це дружина з моєю, з моїм сином, е, і я зрозумів, що я їх захищаю. Е, потрапивши в полон, я розумів, що я про них, що вони на мене чекають, і що не просто чекають, а борються за мене та моїх побратимів. Е, і, е, в- знаючи свою дружину, вона дуже багато що е, не буде сидіти, склавши руки, і буде багато ро- що робити, щоб нас повернути. Е, Звільнившись з полону, я дізнався, що е, вони дуже багато що зробили е, для того, щоб нас повернути з полону, е, в які двері вони тільки не стукали, стільки акцій вони проводили, е, щоб нас повернути. Е, Зараз на даний момент е, дуже багато наших побратимів е, знаходиться в російському полоні, тому боротьба за них тільки продовжується, і за них мовчати не потрібно, а потрібно виходити і кричати за них, тому що полон вбиває.
Кожної неділі в Києві відбуваються акції з закликом повернути полонених із Азовсталі, але, бачите, дуже повільно цей процес рухається через те, що Росія, вочевидь, принципово не хоче віддавати тих, хто боронив Маріуполь і боронив Азовсталь. Після того, як ви в лютому повернулися, яку допомогу ви отримали від держави? Наскільки вона адекватна? Наскільки це якісні послуги і якісна реабілітація?
Ну, пройшовши, е, звільнившись з полону, мене зразу, я пройшов повне медичне лікування, обстеження повністю. Мені досі предлагають е, різні реабілітаційні центри України е, по всій Україні. Е,
Угу. Але, знаєте, попри це, попри те, що я розумію, які можуть бути проблеми після шестисот днів, шістсот тридцяти двох днів в російському полоні, ви сьогодні збираєте гроші не для себе, не на власну реабілітацію, а для хлопців на Харківщині. Розкажіть, чому, яка там потреба і скільки грошей треба?
Е, е, потрібно гроші двісті тисяч на автівку. Е, хлопці виконують е, бойові завдання з найгарячішому, одному з найгарячіших напрямків нашої країни. Е, З цими хлопцями я проходив свою військову службу е, з самого початку. І прошу ко- кожного долучитися до збору, тому що ці, ця автівка дуже потрібна їм. Е, З власного досвіду я розумію, як їм ця автівка потрібна. І також це, ну, вона врятує дуже багато людських життів. Е, Під час е, підвозу Б К, е, ну, минула їхня автівка під час підвозу Б К, вона потрапила під ворожий обстріл, і ремонту вона не підлягає. Тому прошу кожного долучитися до збору.
Ну, зараз, бачите, проблема з тим, що відключення світла, не всі можуть бачити ефір і, відповідно, долучатися до зборів, тому ті, хто зараз дивиться, до вас особливе прохання, можливо, наступного разу інші українці дивитимуться і донатимуть, будуть донатити тоді, коли у вас не буде такої змоги це зробити. У нас ку ар-код на екрані, номер картки на машину для захисників на Харківському напрямку іде збір. Пане Володимире, ви, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюся, ви були на контракті в Нацгвардії. Які у вас плани зараз?
Так, да.
Чи плануєте ви повертатися на військову службу, коли відновитеся після російського полону?
Е, Так, я зараз проходжу реабілітацію, е, буде відновлення, і я буду вертатися на військову службу. Далі буду проходити військову службу свою.
Дякую вам величезне. Дякую величезне за те, що ви зробили, і за те, що сьогодні були з нами. Це був боєць Національної гвардії України, звільнений з полону захисник Маріуполя пан Володимир, який збирає для своїх побратимів на Харківському напрямку на автівку. Ми залишимо цей ку ар-код і номер картки на екрані до кінця цієї гостьової студії, тому якщо маєте таку можливість, маєте бажання, будь ласка, зверніть увагу на цей збір.